А тепер приготуємо дуже незвичний, але неймовірно корисний напій – гарбузовий сік. Спочатку очищаємо гарбуз і нарізаємо його кубиками. А тепер завантажуємо нарізані шматочки в мішечок. Закладаємо мішечок в нашу діжку і відправляємо діжку на наш маслопрес. Поршень тисне і виходить густий яскраво-помаранчевий гарбузовий сік. Ого! Смакує дуже цікаво. Легка солодкість і неймовірна користь для здоров'я. А ще ви можете злегка підігріти цей сік. Це зробить його ніжнішим та солодшим. Тепер ви знаєте, як зробити корисний сік навіть без соковижималки. А більше рецептів у нас на каналі.